Бійці Вінницької бригади записали звернення до дітей. Трагедія на Вінниччині: у річці втопився одинадцятирічний хлопчик. В Лука-Мелешківській громаді реалізують проєкт «Самшитовий герб України». Це новини Вінниччини і говоримо про найцікавіші події з життя регіону. Воїни Вінницької п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка записали зворушливе відео до Дня захисту дітей. Воїни звернулись до маленьких українців, аби ті були сильними, гарно навчались і вірили в українську перемогу. Адже воїни стоять заради них.
Мужніми та хоробрими на благо України.
Вірте в З С У, і перемога буде за нами.
У червні для охочих містян Офіс туризму Вінниці у співпраці з місцевими гідесами готують десять екскурсій і турів. Серед новинок – тур для всієї сім'ї козацькими шляхами, тури «Незвіданий Козятин» від вікових дубів до пароплава, мальовничі каньйони і таємничі замки, розкіш палаців та стріли Купідона, а також релакс-мандрівка для дітей «Гармонія душі і тіла» до Хмільника. Маршрути розроблені так, щоб у разі повітряної тривоги можна було направитися в найближче укриття. У День захисту дітей говоримо, які заходи влаштовують не лише для дорослих, а й для малечі. З нами на зв'язку Тетяна Маєвська, директорка Офісу туризму Вінниці. Мої вітання.
Вітаю вас.
І для початку розкажіть про екскурсії та програми до Міжнародного дня захисту дітей.
По-перше, вітаю всіх з цим святом, всіх наших діток. З нагоди свята дійсно ми підготували одразу три безкоштовні проекти для діток з семи-п'ятнадцяти років. Зокрема, відбуваються два майстер-класи, один з петриківського розпису та виготовлення ляльки-мотанки. Все це відбувається в рамках арт-клубу «Твори з Байві» і квест, що має назву «Цікаве про Вінницю». Тому всі охочі запрошую долучитися до наших активностей, які на сьогодні проходять в Центральному парку Леонтовича. І я б відмітила ще той факт, що разом з нашим партнером, найкращою оглядовою екскурсією «Бас-Пас», сьогодні відбуваються дві мандрівки Вінницею для дітей загиблих захисників та захисниць. І дані активності охоплять майже двісті дітей віком від семи до п'ятнадцяти років.
Що стосується для екскурсій взагалом в червні, що пропонуєте для вінничан та гостей міста?
Традиційно ми презентуємо і прем'єри, і запускаємо в ротацію найрейтинговіші проекти. Щодо прем'єр, ми підготували одразу п'ять від наших гідес Оксани Роздорожнюк, Людмили Очеретної та гіда Олега Матюхова. Це екскурсії і тури Вінниччиною. І, як ви зазначали, дійсно, екскурсійний тур для всієї сім'ї козацькими шляхами, гармонія душі і тіла в місто-курорт Хмільник, незвіданий Козятин від Олега Матюхова і дуже романтичний проект від Людмили Очеретної «Розкіш палаців та стріли Купідона». Окрім того, найрейтинговіші наші проекти потрапили в графік роботи офісу червня. І серед них місто, наповнене змістом від Альони Сазонової та Вінницька Єрусалимка від Оксани Роздорожнюк.
Пані Тетяно, на завершення трішечки більше про екскурсії для дітей полеглих захисників та захисниць. Яким чином можуть доєднатися ці дітки і, власне, який термін ось цих поїздок?
На сьогодні тривають тури з нашим партнером «Баспас». Це дві мандрівки, які охоплять сто діток разом з батьками. І реєстрація вже, на жаль, завершена, тому відбулася вже одна поїздка о дев'ятій годині та буде на вісімнадцяту годину запланована наступна.
Дуже дякуємо вам за роз'яснення і за ті заходи, які влаштовуєте для дітей та дорослих. На все добре.
Дякую, на все добре.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Тетяна Маєвська, директорка Офісу туризму Вінниці. І говорили ми про заходи, які влаштовує Офіс туризму для малечі та дітей Вінниці. В селі Кошаринці Бершадської територіальної громади Гайсинського району на річці Південний Буг трапився нещасний випадок. Під час відпочинку на водоймі трійко дітей переходили річку Південний Буг, де глибина сягає близько двох метрів. Там їх знесло течією. Почувши крики хлопчиків, їм на допомогу кинулося двоє підлітків. Дітям вдалося витягти з річки та врятувати найменшого хлопчика. Другий зміг вибратися з бурхливого потоку самостійно. На жаль, третій хлопчик, якому було одинадцять років, зник під водою. До пізнього вечора тридцять першого травня рятувальники не припиняли пошукові роботи. Продовжили їх на світанку першого червня. О шостій ранку дитину знайшли на відстані двадцяти метрів від берега на глибині майже два метри.
тридцять першого травня о вісімнадцятій двадцять дві до оперативно-рятувальної служби надійшло повідомлення про те, що у Гайсинському районі на території Бершадської територіальної громади, а саме в селі Кошаринці, трійко дітей дві тисячі дванадцятого, дві тисячі одинадцятого та дві тисячі чотирнадцятого року народження переходили річку Південний Буг, де глибина сягає близько двох метрів. Там дітей знесло течією. Прибувши на місце, рятувальники з'ясували, що крики дітей першими почуло двоє неповнолітніх дві тисячі дев'ятого року народження. Хлопчикам вдалося врятувати восьмирічну дитину. Другий, одинадцятирічний хлопчик, вибратися з бурхливого потоку води зміг самостійно. На жаль, хлопчик одинадцяти років зник під водою. Вчора рятувальники до пізнього вечора проводили пошуки дитини, однак знайти його не вдалося. Сьогодні вдосвіта підрозділ служби порятунку виїхав на місце подій та продовжив пошуки дитини. О шостій ранку дитину знайшли на відстані двадцяти метрів від берега на глибині понад півтора метри.
Успішний бізнес змінив на зброю. Наступна історія про військовослужбовця з Тернополя. Іван Тарн з початком повномасштабної російсько-української війни повернувся з Бельгії та став на захист рідної країни. Про військовий шлях, поранення та найзаповітнішу мрію дивіться далі у сюжеті.
Він зустрічає нас на вулиці, втомлений, але не скорений. Іван Тарн – український військовослужбовець родом з Тернополя. Ми записуємо інтерв'ю у парку неподалік санаторію, де чоловік проходить реабілітацію після отриманого поранення.
Пам'ятаю такий момент, коли я усвідомив, що, що відбувається, якби, того ранку, і зрозумів, що ну, вже все, все буде зовсім, зовсім іна-, по-інакшому, що життя не буде таким, як воно було, було до, до цього. Я не, ну, на той момент не зовсім розумів, що буде інакше, але змінилося все і кардинально.
З початком повномасштабної російсько-української війни Іван залишив успішний бізнес у Бельгії та повернувся до України. Взяти до рук зброю довелось не вперше, адже раніше чоловік проходив службу у французькому легіоні.
Ну, насправді, я завжди якби тримав зв'язок з Україною, якби я завжди себе відчував, ну, українцем в Бельгії. Тому, ну, я і, і жив практично на дві країни, бо завжди як мене щось з Україною пов'язувало. Якось останнім часом, ну, мене просто більше стало тягнути до України. Це от останні три роки, на, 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 насправді, я більше часу якби проводив в Україні, чим, чим в Бельгії.
В Україні під час військової служби Іван потрапив до групи швидкого реагування. Цей відділ виконував багато різних завдань, одне з яких полягало в допомозі та транспортуванні поранених побратимів з полю бою до найближчої лікарні. Для цих потреб чоловік придбав за власні кошти пікап.
Оскільки ми Підрозділ спеціального призначення, ми не проводили дуже-дуже багато часу на якомусь одному, одному участку. Ми якби посилювали або приїжджали, робили якусь, виконували якусь задачу і, в принципі, їхали далі. Але взагалі це був якби практично вся лінія фронту, крім, крім Луганщини.
Іван згадує останнє бойове завдання в січні на околицях Бахмута. Тоді чоловік повернувся на поле бою забрати пораненого побратима.
До нього ми добралися успішно, без, без контакту, без, без ніяких втрат. Коли ми вже його е, якби погрузили і переносили, я, я наступив на проти, протипіхотну міну.
Іван міг залишитися без ноги вище коліна. Проте завдяки апарату вакуумного лікування, який він привіз в Україну на початку повномасштабного вторгнення, втратив лише стопу. Апарат зупинив зараження крові в організмі, адже запалення підіймалось вже вище коліна.
Забавний момент, що я займався волонтерством до, до навіть до повномасштабної, і, під, і на початку повномасштабної ми привезли е, вакуум-апарати для вакуум-терапії. Це дуже-дуже важлива терапія при грязних пораненнях, от які є всі, всі кульові, всі вибухові поранення, вони грязні. Там завжди є бакте... контамінація бактеріями, і це вакуум-терапія, вакуум-апарат, який постійно створює негативний тиск і відсмоктує, дуже йде на користь відновленню. Так от, той апарат, який мені поставили, на початку повномасштабної війни я привіз в Вінницьку, Вінницьку лікарню.
Нині Іван чекає на протез українського виробництва та після реабілітації знову планує повернутись на війну. А після перемоги має мрію – розпочати спокійне життя разом з молодою дружиною, з якою познайомився за тиждень до війни.
Після перемоги най, найважливіше для мене буде це моя сім'я. Ну, як ви, як ви вже за цю тему торкнулися, діти. Ну, дуже-дуже вже хочеться такого, знаєте, сімейного затишку. І я хотів би велику сім'ю, багато дітей, так що це буде мій, мій пріоритет після перемоги.
Телеканал Вінниччина, все буде Україна.
В Лука-Мелешківській громаді у парку пам'ятки садово-паркового мистецтва «Мала Софіївка» розпочали проєкт «Самшитовий герб України». Тризуб є стародавнім символом, який зустрічається на українській території з найдавніших часів і шанується як магічний знак та оберіг. Організувавши роботу з небайдужими мешканцями громади та працівниками Лука-Мелешківської сільської ради, був створений флористичний дизайн українського герба, який знаходиться на початковій стадії оформлення. З нами на зв'язку Дмитро Ткаченко, заступник голови Лука-Мелешківської сільської ради. Мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, про проєкт, про ідею створення е, такого герба.
Ну, дивіться, е, першочергово в нас е, було розпорядження нашого сільського голови є про створення патріотичного такого елементу благоустрою. І вже в подальшому в дискусіях з місцевими жителями, з культурою нашою, е, виникла ідея герба саме в такому форматі рослинному.
Як розробляли, як підбирали саме такі рослини? Чому саме вони?
Е, З існуючої наявності, з можливості, з того, що жителі громади хотіли побачити, хотіли створити, е, та те, що вони могли надати. В нас е, деякі е, жителі громади, саме Боженко Оксана, вона напряму надала самшит на цю, скажімо так, е, на сам герб цей, та вже по ньому створили.
Розкажіть, скільки лучан доєдналися до реалізації проєкту, як довго висаджували, власне, рослини?
Е, Ви знаєте, розроблявся сам герб десь в районі десяти-п'ятнадцяти діб. Е, У нас були запрошені наші місцеві жителі, які являються флористами, які розуміються ландшафтом дизайну. Е, Комісаренко Анна, вона розглянула, як воно все має бути, створила його, скажімо так, візуальний образ. І вже після цього ми його створювали. Долучилося близько порядка двадцяти-тридцяти жителів громади та майже всі працівники культури сільради.
А як тепер доглядаєте за таким зеленим гербом?
Е, так, у нас є відповідальні особи, які кожен вечір проводять полив е, рослинного цього орнаменту, скажімо так, та ми його будемо в подальшому доповнювати.
Яким чином плануєте доповнювати?
Е, маємо заповнити е, середні, скажімо так, пустоти, які існують, вже квітковими орнаментами, які зараз також вибирають жителі Лука-Мелешківської громади.
Дуже дякуємо вам за роз'яснення і за таку чудову ідею. Думаю, що вона стане чудовою фотолокацією і для жителів вашої громади та для гостей громади. Дякую, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре.
До побачення.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Дмитро Ткаченко, заступник голови Лука-Мелешківської сільської ради. Саме у цій громаді створюють зелений герб України. У рамках відзначення вісімдесятип'ятиріччя Вінницького академічного обласного театру «Ляльок» у Вінниці відбувся тринадцятий міжнародний фестиваль «Подільська лялька-дві тисячі двадцять три». Участь у заході взяли п'ятнадцять театральних колективів із п'яти різних країн. Побувала на фестивалі й Аліна Талан і готова розповісти детальніше.
У Вінниці фінішував тринадцятий міжнародний фестиваль «Подільська лялька-дві тисячі двадцять три». Участь у онлайн-заході взяли учасники з Грузії, Ізраїлю, Литви, Туреччини та України. п'ятнадцять театральних колективів змагалися за першість у десятьох номінаціях.
У нас фестиваль конкурсний, тобто є нагороди від найменшої, там, яка у нас дебют, до найвищої гран-прі, ну, перше, третє, друге, перше місце і гран-прі. Крім того, є ще теж цікаве журі, це глядацьке журі, яке, яке складається з дітлахів. І, до речі, думка цього журі найчастіше хвилює більше нас, ніж журі професійне.
Фестиваль відбувається не вперше. Головна його ціль – залучити дітей до мистецтва, кажуть актори театру.
Добро завжди перемагає зло. Ми навіть зараз, коли ми єдині, коли йде війна, ми знаємо, що добро все одно, ми переможемо. І так само в наших виставах. Ми розповідаємо діткам у виставах, що треба любити свою родину, свою батьківщину, треба бути толерантним, що притаманне якраз українцям. Вони завжди стримані, вони завжди вислухають, цьому ми навчаємо.
Реалізація таких фестивалів у військовий час свідчить про те, що культура українського народу, попри війну, продовжує розвиватись, зазначають одні з ініціаторів заходу.
Знаєте, дійсно сказано було багато, що фестиваль проходить дійсно не в легкий час, в час війни. Але ось та сила мистецтва, ось ті надзвичайні дії вельмиповажних акторів-лялькарів, вельмиповажного журі, яке гідно і на високому рівні оцінили здобутки фестивалю, саме і дають поштовх розвитку на майбутнє.
Величезна вдячність вам, тому що в цей час таких простих речей так не вистачає. І вам не просто, але ви завжди віддаєте частку свого серця. Тому низький уклін, дякую щиро організаторам за такий фестиваль, тому що це дуже важливо. Це треба робити, це треба проводити. І Україні обов'язково бути, коли є такі чудові маленькі серця в цій залі.
Фінальний день фестивалю завершився виставою для дітей, батьки яких загинули на фронті. Для них театр ляльок представив музичну комедію «Бабусина пригода» за одноіменною п'єсою Олександра Олеся. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна.
На цьому випуск новин вичерпано. Чи влада на місцях, підсумуємо завтра у цій же порі. А з понеділка у студії для вас працюватиме моя колега Анастасія Голошивець. Команда телеканалу «Вінниччина» бажає вам лише позитивних новин. Віримо у Збройні Сили України. До зустрічі на рідному каналі.